Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Як цікаво та з користю організувати дозвілля дітей під час канікул. В Одеській дитячій бібліотеці креативно підійшли до цього питання. До Дня велосипедиста запросили юних мешканців Пересипу не лише за книжками, а й весело та спортивно разом провести час на власному колісному транспорті. Читачі приїхали хто на самокаті, хто на велосипеді, а хто і на роликах.
Одеський Пересип, мабуть, такий же легендарний, як і сама Одеса. І хто на цьому розуміється, той знає, що в районі місць для дитячих розваг небагато, навколо промислові підприємства. Але й тут є такі осередки дитячого життя, як, наприклад, 23-я бібліотека «Філія». На початку канікул бібліотекарі разом з патрульною поліцією організували для читачів веселу пізнавальну зустріч.
Ми вирішили, щоб підняти трішечки настрій, щоб тим не менш вже літо і діти будуть більше проводити час на вулиці, і щоб їм нагадати знову, що треба бути безпечними, бо це їхнє здоров'я, це їхнє життя. Ми вирішили зробити такий день велосипедиста.
До бібліотеки запросили всіх читачів, хто має власний дитячий колісний транспорт. Діти з'їхалися хто на чому – на велосипедах, на самокатах та на роликах.
Я дуже люблю 23-ю бібліотеку. Я сюди дуже часто ходжу, тому коли дізналася, що в нас в чаті написали, що буде сьогодні такий захід, то я вирішила, що треба зразу брати велик і їхати сюди.
Інспектор патрульної поліції спочатку запросила всіх до фізичних вправ – пострибати, побігати, а потім за допомогою велопішокросворду перевірила знання хлопчиків і дівчаток із правил дорожнього руху. Хто є його учасниками, як повинні рухатися велосипедисти, що входить до їх екіпіровки тощо. Хто правильно відповідав, отримали в подарунок корисний світловідбиваючий флікер.
Я як шкільний офіцер поліції маю декілька шкіл на Слободці, тут на Пересипі, тому діти зазвичай з цих шкіл, бо на цьому районі розташована бібліотека, тому я тут частий гість.
Після перевірки теоретичних знань юні водії перейшли до практичного іспиту, усе як в дорослих. На велосамокатороликодромі, на який перетворився бібліотечний двір, дітвора переконливо доводила, що вміє володіти своїм транспортом.
Я сначала катался на четырехколесном, вот, потом эти два колесика сломались, и мы с папой учились, он меня учил кататься на велосипеде на двухколесном. Сначала было тяжело, а потом уже легко.
Дорослі засікали час, за який учасник долав шлях від старту до фінішу. А патрульна Катерина рахувала помилки, і в кого перше й друге було найменшим, стали переможцями. І додали до своєї колекції нагород світлоповертальні ведмедики від патрульної поліції. У батьків виникли питання щодо пересування на роликах по переходу.
Ми не рекомендуємо на роликах переїжджати пішохідні переходи, тому що людина на роликах рухається швидше, ніж пішохід, ніж велосипедист. Але згідно правил дорожнього руху це буде пішохід. Зазвичай роликами користуються діти, і ми як з батьками, так і з дітьми проводимо бесіди для того, щоб нагадати, що це краще робити в парковій зоні, тротуарній зоні або придомовій території, а ніяк не на дорозі.
Одеські діти, є частина дітей, які приїхали з зруйнованих місць ВПО, є багатодітні, малозабезпечені діти. У нас різниці немає. У нас кожна дитина унікальна, і кожна дитина для нас це перш за все наша улюблена читачка, читач.
У бібліотеці розповіли, що майже щотижня організують цікаві заходи для дітей, на які приходять як читачі, так і їх однокласники, знайомі, друзі.
Вже в липні поточного року для громадян України, які перебувають за кордоном, зміниться порядок оформлення паспортів. Для отримання внутрішнього та закордонного паспорта чоловікам віком від 18 до 60 років будуть потрібні військово-облікові документи. Про це йдеться у постанові уряду.
З 30 червня поточного року запроваджується новий порядок оформлення паспортів громадянам України, які перебувають за кордоном. Чоловікам віком від 18 до 60 років для оформлення паспорта громадянина України та закордонного паспорта необхідно буде надати військово-обліковий документ, приписне свідоцтво, військовий квиток тощо. Під паперовим військово-обліковим документом мається на увазі посвідчення про приписку до призовної дільниці для призовників або військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, який видається військовозобов'язаним. Оформлення паспортів відбуватиметься через філії чи представництва державного підприємства «Документ» за кордоном. Такі центри наразі працюють у Польщі, Німеччині, Іспанії, Чехії, Словаччині та Італії. Процедура встановлення особи під час оформлення буде здійснюватися в режимі відеоконференції за участю заявника та членів його сім'ї чи близьких осіб. У разі втрати чи крадіжки паспорта потрібно надати відповідний документ від компетентних органів країни, де це сталося. Якщо людина не отримає оформлений паспорт протягом року, його можуть знищити через 2 роки після оформлення.
Чи ставлять на військовий облік хлопців 14 років при оформленні ID-паспорту за кордоном? Чи вимагатиме військовий квиток у чоловіків міграційна служба в Україні? Всі ці питання сьогодні хвилюють багатьох українців. Пояснення дала керівник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
В міграційній службі наголошують, військовий квиток вимагатимуть при оформленні документів у військовозобов'язаних лише за кордоном. На території України у відділах ДП «Документ» чи ЦНАПах ніяких змін в переліках подібних документів не відбулося.
Перелік документів, який вимагався нами до цього закону, на сьогоднішній день не змінено. Тобто ми вимагаємо виключно документи, наприклад, для оформлення закордонного паспорту це буде внутрішній паспорт і ідентифікаційний код треба лише для сплати квитанції щодо послуг оформлення паспорта. Військовий квиток не вимагається.
Чимало батьків хлопців, яким виповнюється 14 років, хвилюються, що при отриманні ID-паспорта дитину візьмуть на військовий облік, розповідає Олена Погребняк, і відмовляються оформлювати документи. Дарма.
Не треба лишати дитину освітніх документів. Не можна цього робити, враховуючи те, що не можна оформити атестат, закінчення школи, вступити до іншого навчального закладу, коледжу тощо, якщо дитина не має ID-паспорт. Якщо на сьогоднішній день вивести дитину по свідоцтву народження з України також не можна.
Також міграційній службі нагадують батькам, що сьогодні дитині, щоб перетнути кордони, перебувати в іншій країні, потрібно мати власний закордонний паспорт. А ось чоловікам призовного віку, які мають подвійне громадянство, треба бути готовими, що їх можуть не випустити з України.
Якщо чоловік отримав, наприклад, громадянство Наприклад, але він не пройшов процедуру виходу з громадянства України, то він порушив закон України про громадянство, який зобов'язує людину мати виключно одне громадянство, але він не перестав бути для України чоловіком, який має військовий обов'язок, тому що він є громадянином України.
США, наприклад. Більш детально про сучасні особливості міграційного законодавства, про вимоги до військовозобов'язаних дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Кому радість та дозвілля, а кому справжній виклик. Перші літні дні приносять з собою нежить, свербіж, подразнення та інші симптоми алергії для близько 30% населення. Ускладнення недуги можуть призвести до астми. Яким чином розпізнати, що це саме алергія, до якого лікаря звернутися і як лікувати, на ці та інші питання в ефірі телеканалу «Град» дає відповіді лікар-терапевт Євген Грибовський.
Сльозотеча, почервоніння очей, подразнення, кашель. Алергічні реакції та прояви мають дуже схожі симптоми зі звичайною нежиттю. Існують маркери, на які варто звернути увагу, пояснюють лікарі. За ними можна самостійно розпізнавати захворювання. Один з головних – це наявність температури.
При появі нежиті обов'язково потрібно зміряти температуру тіла. При алергічному риніті чи будь-яких алергічних проявах не буде температури. Тривалість симптомів буде увесь період цвітіння рослин.
При застуді чи інфекції це завжди триває 7-10 днів приблизно. Другий маркер – це наявність інших симптомів. Тобто при алергії часто спостерігається свербіж очей, висип, сльозотеча, набряк, чого немає при інших захворюваннях, при застуді, наприклад.
Важливо правильно діагностувати захворювання. Маючи симптоми, які набувають ознак систематичних, варто звернутися до сімейного лікаря. Алергія небезпечна своїми ускладненнями, пояснюють медики. Зокрема, алергічна астма. Тому до алергії треба ставитися дуже серйозно, акцентує лікар-терапевт Євген Грибовський.
Лікування призначається лише індивідуально. Немає однієї якоїсь схеми лікування для усіх повністю пацієнтів. Поэтому призначаються антигістамінні препарати, призначаються протизапальні препарати, призначаються кортикостероїди, це гормонотерапія, але вона призначається лише в тяжких випадках та під контролем сімейного лікаря. Ніколи пацієнти не мають займатися самолікуванням, особливо в алергії.
Те, про що потрібно подбати людям, які мають захворювання, брати з собою необхідні ліки навіть в укриття. Медики дають рекомендації, як правильно зібрати аптечку у тривожну валізку.
Це залежить лише від діагнозу. Тому що лікування, наприклад, хронічного риніту або бронхіальної астми – це вже різні речі. Тривожна валіза, яка, я думаю, на сьогоднішній день, на жаль, є у кожній сім'ї. В цій тривожній валізі потрібні необхідні певні ліки, що будуть покращувати стан до приїзду швидкої допомоги.
Слід не забувати періодично оновлювати вміст аптечки у тривожній валізці. Вона повинна містити специфічні ліки при наявності хронічного захворювання, а також найнеобхідніші медикаменти та засоби – антисептик, перекис водню, бинт, пластир, жарознижувальні препарати, абсорбенти, знеболювальні та протизапальні і протиалергійні медикаменти.
Чим зайняти дитину влітку, куди її подіти і як гарантувати безпеку, поки батьки на роботі? Таке питання постає сьогодні перед багатьма. Свої рецепти виходу з ситуації пропонують фахівці дитячого центру Міжнародного благодійного фонду «Карітас».
Вже не перший рік на базі дитячого центру благодійного фонду «Карітас» діють безкоштовні денні дитячі табори, а також курси підготовки до школи. Таким чином, представники організації намагаються допомогти особливо вразливим категоріям українців під час війни.
Це ВПО, внутрішньо переміщені особи, це діти-сироти, чи під опікою, чи неповні сім'ї, чи багатодітні.
Що це?
Або можуть прийти місцеві, якщо є в дитини брак соціалізації, бо ми розуміємо, що навіть з дитячими садочками зараз ситуація через укриття не найкраща.
Да, зараз проблема нам.
Все літо на базі дитячого центру «Карітас» з 2 до 5 години будуть працювати різні навчальні та розважальні програми для дітей. Розраховані вони на дітей шкільного віку, але головне – це безпека, говорить Вікторія Проскурня.
Ми намагаємося наповнити пізнавальним компонентом, обов'язково є рухливий компонент, бо розуміємо, що зараз і На море не підеш, щоб побігати, погратися чи кудись в парку. Ну, якщо раніше батьки йшли на роботу, а діти собі гуляли і батькам було за щастя, то зараз наскільки вони можуть реагувати на це питання.
Да, небезпечно.
Тому у нас є подвір'я, домовляємося з сусідами, що ми трохи будемо голосливими, але по-сусідськи.
Під час війни особливу увагу фахівці центру приділяють психологічній адаптації та підтримці як дітей, так і їх батьків, а також намагаються допомогти родинам підготувати своїх дітей до викликів майбутнього.
Готуємо до майбутнього, він багатокомпонентний, там є і компонент неформальна освіта, під час якого діти вчаться вчитися. Є така методика, яка називається самоорганізований освітній простір. Коли дітям дають якесь проблемне питання, вони кооперуються, шукають відповідь на це запитання, а потім презентують. І це одна діяльність, але насправді вона про комунікацію, кооперацію, креативність.
Більш детально про безкоштовні програми для дітей та батьків дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
Гра в радість та історія дівчинки, яка шукає у всьому позитив. Актори Одеського театру юного глядача для маленьких відвідувачів та їх батьків зіграли виставу «Поліанна», яка заснована на сюжеті глибоких сенсів роману-бестселеру американської письменниці Елеонор Портер, опублікованому ще в минулому сторіччі.
Незважаючи на військові події, українська культура квітне і на театральних підмостках вирує життя. Зокрема, Одеський театр юного глядача не перестає радувати маленьких відвідувачів та їх батьків виставами. Щира історія, яка може довести до сліз навіть дорослих. Це про спектакль «Поліанна». Вистава «Поліанна» створена на основі першої частини романа-бестселера американської письменниці Елеонор Портер, опублікованому ще у минулому сторіччі. Історія оповідає про дівчинку-сироту, яка знаходить позитив у будь-яких обставинах і ситуаціях. Після традиційного третього дзвоника піднімається завіса і на сцені розгортається справжня театральна магія із добрими образами та глибокими сенсами. Дітлахи поринають у історію головної героїні.
Вистава «Поляна» – це дуже чудова вистава, яка вчить нас радіти всьому, незважаючи ні на що, знаходити чому порадіти. І діти, і дорослі приходять на її перегляд і кажуть, що вони мають обов'язково її бачити, щоб розуміти, задля чого жити.
Величезному маєтку на самісінькому вершечку пагорба. Це правда! Дивись, Який гарний!
Акторка Софія Голуб, яка грає Мілі, розповідає про свою роль та каже, вистава дарує надію глядачам, з зали вони виходять зі сльозами на очах, але усміхнені.
Це не головна героїня, це дочка місіс Сноу, мами, яка хворіє, і це дочка, яка вірить в майбутнє, вірить в те, що її мама обов'язково стане на ноги і все буде добре. Відчувається дуже насичено про сьогодення. Я думаю, що вистава «Поліанна» це про наш час, про те, що завжди у кожній родині пролунає вогник перемоги, щастя, перемоги над своїми страхами, перемоги над собою і завжди віра у світле майбутнє, яке обов'язково станеться.
Загалом демонструвати те, що відбувається за кулісами, в артистів та акторів не прийнято, але Софія все ж поділилася одним цікавим фактом про виставу.
Режисер цієї вистави Олена Юзвак, вона майже завжди з нами на сцені. Вона грає Ненсі сьогодні, це служниця тітки Полі. Також вона грає тітоньку Полі. Тому такий дух режисера, настрій і заряд завжди з нами на сцені, і Олена дає нам емоції, поштовх. Те, що вона вклала в цю виставу, вона виростила цю виставу як свою дитину, вона дала натхнення не тільки нам, акторам, а актори передали це натхнення в залу, і це дуже цікаво, це дуже цінно передавати цей досвід, цю радість по колу, і глядачі приходять ще другий, третій раз, дивляться різні склади, тому що після вистави люди виходять заряджені, вони хочуть жити, вони хочуть передавати цю гру в радість, а особливо в наш час це дуже важливо.
Вистава «Поліанна» важлива не тільки маленьким глядачам, а й їх батькам, вважає Вікторія Проскурняк, керівниця соціального проєкту «Готуємо дітей до майбутнього».
Ми особливо заохочуємо і батьків, і дітей в цей складний час дивитися подібні вистави, оскільки вона про позитивне мислення, так, помічати навіть в сьогоденні те, що може підкріплювати, підживлювати, бо і дітям потрібна підтримка, ну, в першу чергу в ролі батьків, але ми знаємо, що і батькам не менше потрібна підтримка.
Відвідати театр юного глядача в Одесі та передивитися виставу «Поліанну» усі охочі зможуть ще протягом червня. Найближчий виступ відбудеться 15 червня об 11 ранку.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
В Одесі з нинішньої суботи почали відкриватися перші пляжі для відпочинку і оздоровлення. Цими вихідними офіційно можна купатися поки що на одному – у районі пляжу «Дельфін». Загалом планують відкрити близько 20 локацій в Одесі та області, а також одну лагуну в Ізмаїльському районі. Наказ про доступ людей до моря обласна військова адміністрація підписала спільно з командувачем оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса».
Торік лише 6 пляжних зон мали відповідні умови для відпочинку. Окрім дельфіну, це були інклюзивний пляж та муніципальні зони з 10 до 14 станцій Великого фонтану. Перелік локацій для морського дозвілля буде доповнюватися в міру проходження перевірок. В Одеській ОВА повідомили, під час повітряної тривоги, при виявленні підозрілих предметів та під час шторму від 2 балів перебування людей біля моря буде заборонено. На відкритих зонах для купання обов'язково мають бути рятувальний човен і захисні сітчасті огорожі від вибухонебезпечних предметів. За необхідності має бути організовано обстеження підводної та надводної акваторії Чорного моря водолазною службою.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.